Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ. І ми підбиваємо підсумки найцікавіших подій жовтня. З вами Аніта Глінчук. І далі розповім про головне. Свято вдячності, тепла і натхнення – саме так у МЕГУ відзначається День працівника освіти. Студенти підготували пісні, танці та щирі слова подяки своїм наставникам, а найкращих викладачів відзначили почесними нагородами. Як пройшов гала-концерт і які емоції панували в залі, розповість Дмитро Сухан.
Кожен номер був не лише демонстрацією таланту, а й знаком вдячності, адже всі виступи присвячувалися викладачам університету, людям, які щодня вкладають свої знання, сили та серце у студентів. На цьому зосередив увагу присутніх у своєму виступі і президент університету.
Адже вчитель закладає ті основи перспективи, розуміння Всесвіту, розуміння життя, розуміння своєї генної приналежності до тієї чи іншої професії. І вчитель формує першочергово особистість, людину. І тому дякую вам всім.
Кращих з кращих викладачів університету було відзначено почесними грамотами від Міністерства освіти і науки та подяками від ректорату МЕГУ. Першокурсники у своїх словах та піснях підкреслювали, що саме викладачі допомагають їм розкрити потенціал, дають напрям для розвитку та підтримують їхні перші кроки у доросле життя. Особливість цьогорічного концерту у його виконавцях. На сцену вийшли ті, хто зовсім нещодавно вступили до університету, але вже встигли заявити про себе. Серед них переможці та призери конкурсу талантів, який відбувся нещодавно. Саме їхні найкращі номери і склали основу гала-концерту. Організатори зазначають, підготовка була серйозною. Студенти готувалися кілька тижнів, удосконалювали свої номери, щоб виступ виглядав професійно й водночас щиро. День працівника освіти – це не лише офіційна дата у календарі, а й можливість відчути тепло і вдячність тих, заради кого працює колектив МЕГУ. Богдан Прокопчук, телевізійна служба МЕГУ.
На факультеті журналістики МЕГУ відбулася змістовна прес-конференція, присвячена шляху до беатифікації отця Серафима Кашуби, священнослужителя, який за часів радянського режиму залишався вірний своїй вірі та покликанню. Про духовну спадщину отця, його служіння і роль у релігійному житті Волині розповіли Ярослав Ковальчук, голова культурно-просвітницького простору імені Томаша Оскара Сосновського, та Вітольд Йосиф Ковалів, редактор часопису «Волання з Волині». Під час зустрічі учасники переглянули документальний фільм Олексія Бухала про життя Серафима Кашуби та обговорили сучасний стан релігійних медіа в Україні і Польщі, як минув цей захід і чому постаті Серафима Кашуби залишається актуальною сьогодні. Далі у сюжеті.
Слава Ісусу Христу!
Дякую. Навіки слава.
Такими словами на факультеті журналістики розпочалась прес-конференція з нагоди беатифікації Серафима Кашуби, священнослужителя, який протягом свого життя не лише проповідував Слово Боже, а й витримав випробування радянського режиму. Під час зустрічі студенти мали нагоду послухати цікаві факти з життя священнослужителя.
За кордон. І от той Серафим Кашуба мав легальну можливість, і комуністична система навіть вона спонукала до того, щоб він виїжджав. Але ж він залишився, і він отут на наших цих теренах був, ходив з будинку до будинку, він ходив зовсім не, ну, це нелегально ходив, розумієте, бо він не мав, як моя бабця розповідає, що він не мав ні помешкання, нічого, і, скажімо так, я скажу це таке слово, але він був як бомж.
Навіть випала нагода поглянути на старий молитовник.
Це ще від бабці моєї таке молитовник.
До прес-конференції онлайн доєднався отець Вітольд Йосип Ковалів, редактор часопису «Волання з Волині», який розповідав про місію журналу та стан релігійних медіа в Україні. Студенти та гості спільно переглянули фільм про постать Кашуби «Так було» режисерства Олексія Бухала, та у якому було опубліковано інтерв'ю з нашим гостем декілька років тому.
Раз дивуюсь, як йому взагалі вдавалося це все майже по всьому бившому Радянському Союзу. І в Казахстані, і в Прибалтиці, і Ленінград, і Україна, Волинь, ну всюди, всюди, і на Камчатці, <laughs> десь навіть є, здається, таке, що був момент. І це, мабуть, це Боже провидіння його вело. І зустрічі це потребували ці люди. І він йшов на ці зустрічі, не дивлячись ні на що. Була тут біля нас, значить, пані Островська покійна така, яка жертвенно дійсно вірила, яка не боялася приймати у себе, тому що приймати отця Кашубу – це був певний ризик, і це, ну, скажімо так, могло дійсно неприємності вилитися.
Отець Кашуба відіграв неабияку роль у польсько-українських відносинах, але ще більшу в серцях вірян, завдяки яким визнання святим – це найменше, що можна зробити у пам'ять про священнослужителя. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
На факультеті журналістики МЕГУ відбулася зустріч із представниками громадського формування «Капеланський патруль Західного регіону». Гості Олег Абатуров та Руслан Алєксєєвець розповіли про свою службу, важливість моральних цінностей і підтримку людей у складних життєвих обставинах. Студенти мали змогу дізнатися про особливості роботи капеланів, відмінності від психологів, забезпечення нейтральності у питаннях релігії та плани організації щодо відкритих заходів і психологічних практик, включно з арт-терапією. Про те, як відбулася зустріч і які питання хвилюють молодь, далі у сюжеті.
На їх шевроні – голуб миру з мечем та посланням на місце у Святому Письмі.
Да, ну тут голуб, да, нам, ну, в нас позначений голуб миру, голуб несе мир. І це, що Олег говорив, у нас тут є місце писання, Римлянам 13.4. Тут, бачите, є
Гості – Олег Абатуров та Руслан Алексєєвець, старші капелани громадського формування «Капеланський патруль» в Рівненській області, яке надає морально-психологічну та духовну підтримку правоохоронцям, службі судової охорони, департаменту виконання кримінальних покарань та рятувальникам.
Девіз капеланського патруля – бути поруч.
Під час зустрічі капелани розповіли про своє служіння, важливість моральних цінностей у сучасному суспільстві та підтримку людей у складних життєвих обставинах.
Капеланський патруль – це капелани, які надають морально-психологічну підтримку правоохоронцям. І тімбілдинг, який ви зараз бачите, це тільки початок. Що ми робимо? Ми проводимо табори для сімейних пар, для дітей. Ми проводимо злагодження для військових і поліцейських. Ми проводимо арт-терапію, коли батько разом з дитиною разом малюють 4 роки.
За словами Олега Абатурова, цивільні можуть теж підтримати або долучитися до капеланського патруля. Пан Олег зазначає, що волонтером може стати кожен бажаючий, не обмежуючись сферою допомоги від реабілітації поранених до занять з дітьми.
Якщо людина цивільна хоче долучитися і стати капеланом, їй потрібно поступити в капеланську академію, закінчити, пройти практику в якомусь підрозділі правоохоронних органів, стати помічником капелана, потім служити і стати капеланом. Якщо людина не має можливості вчитися чи просто хоче бути волонтером, вона просто може допомагати. Ми організовуємо різні івенти для правоохоронців чи для Збройних сил України, такі як рибалка, плов, інші речі. Тому вона може бути волонтером і допомагати.
Свою зустріч зі студентами капелани завершили молитвою за мир в Україні та майбутню успішну молодь. Анна Двигун, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Музика без кордонів об'єднала студентів МЕГУ та університету Каука з Колумбії. У віртуальному обміні взяли участь 40 учасників, які демонстрували традиційну та популярну музику своїх країн, знайомилися з культурними відмінностями й подібностями. Кульмінацією став віртуальний музичний фестиваль, що поєднав українські та колумбійські традиції та довів, що музика здатна долати кордони й об'єднувати молодь з різних куточків світу. З нагоди Дня працівників освіти викладачі та працівники МЕГУ підкорили вершину Високий Верх у Карпатах. Ця традиційна акція об'єднує колектив, дарує позитивну енергію, мальовничі краєвиди та нагадує про прагнення до нових вершин, як у професійній діяльності, так і в особистому розвитку. Разом з університетським туристичним клубом «Парадіс МЕГУ» учасники піднімалися на Говерлу, Вухатий камінь, Смотрич, Близницю та інші вершини Карпат. Унікальна зустріч із 12-разовим чемпіоном світу з армреслінгом Олегом Жохом пройшла в стінах нашого університету. Спортсмен поділився секретами успіху, технікою боротьби та дав практичні поради студентам. Учасники заходу навіть спробували позмагатися з чемпіоном, а особливої уваги заслуговує його життєвий шлях – від тяжкої аварії до великих спортивних перемог. Далі детальніше.
У стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демідчука відбулася зустріч студентів факультету фізичного виховання з чемпіоном світу з армреслінгу Олегом Жохом. Спортсмен поділився своєю історією, шляхом до перемог, труднощами та пережитими випробуваннями, які зробили його сильнішим не лише фізично, а й духовно.
Але я хотів сказати, що спорт дуже допомагає не тільки там, ну, як спортсмену, але дуже допомагає в житті. Коли я попав в страшне ДТП, де всі загинули, я, на жаль, був дуже довгий час в комі, але ж дякувати Богу тут, і дякувати Богу вернувся до спорту, і в мене все виходить, але це вартувало дуже великої праці.
Після виступу чемпіон показав студентам основні технічні прийоми армреслінгу, пояснив важливість правильного положення руки та плеча під час поєдинку.
Потрібно поєднати і стратегію, і силу, бо якщо одна сила і немає стратегії і голови до тої сили, то воно нічого не буде. Треба дуже багато думати, дуже все технічно зробити, правильно і хитро.
Кульмінацією зустрічі стали дружні поєдинки. Кожен охочий міг спробувати свої сили за армстолом із чемпіоном світу.
Без фізичної сили, правда, ніяк. Тут навіть якщо мати сильний характер, коли ти виходиш проти таких сильних людей, як Олег Жох.
Зустріч із чемпіоном стала джерелом натхнення для студентів. Кожен переконався, у спорті головне не лише сила рук, а й сила духу. Тарас Романцев, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
У День юриста України на юридичному факультеті МЕГУ відбулося відкрите засідання студентського наукового товариства «Лексидіон». Учасники обговорили актуальні питання правової науки в умовах воєнного стану та презентували колективну монографію «Перехід від військової служби до цивільного життя». Свої наукові роботи представили й студенти, порушивши важливі теми сучасного права. Про це більше розповість Аліна Качан.
Кожен юрист сьогодні – це воїн, воїн правового фронту, який своїми знаннями, переконаннями допомагає державі утверджувати справедливість і боротися за міжнародне визнання злочинів агресора.
Такими словами розпочалось відкрите засідання студентського товариства «Лексидіон» у День юриста.
Всі ви знаєте, що коли людина служить в армії, вона солдат, офіцер, але коли вона виходить за територію КПП і знімає форму, її статус повністю зовсім змінюється. І відповідальність він вже несе не за статутами Збройних сил України і не за відповідною частиною Кримінального кодексу, а за зовсім іншими статтями і за законами, які діють в громадському суспільстві.
Центральною подією стала презентація монографії у співавторстві Наталії Дерев'янко, Андрія Боровика та Віталія Москвича на тему «Перехід від військової служби до цивільного життя. Адміністративно-правове забезпечення». На зустрічі також були присутні стейкхолдери, партнери юридичного факультету. Це Олександра, студентка третього курсу, розповіла, як підвищити довіру громадян до мобілізації.
Хочу виділити три основних пункти. Перший – повна прозорість процедур, публікація рішень, медкомісій і підстав для відстрочок у відкритому доступі. Друге – цифровізація процесу, впровадження електронної системи обліку та рішень, щоб кожен міг бачити свій статус і причину рішення. Підвищити відповідальність за корупційні правопорушення, щоб люди боялися здійснювати такого роду діяння.
Оскар після власної доповіді на гендерну рівність вважає.
Я вважаю, що як і чоловіки, так і жінки можуть брати участь у корупції, на превеликий жаль. Звичайно, хочеться, щоб цього було як поменше, але у нашій країні, на жаль, такі реалії, що зараз триває війна і багато як і чоловіків, так і жінок залучені до служби на фронті. І я сподіваюся, що з часом всі вони Всі вони повернуться живими, але, на жаль, корупційні ризики вони все рівно є.
Декан юридичного факультету вручила нагороди та подяки колегам та студентам за їх внесок у розвиток юридичної освіти та науки. Розповіла і про важливість для освітньої галузі виходу у світ монографій.
Так, я як декан ми організувала не тільки я, це також була підтримка наших колег, які старалися. Ми також швидко старалися випустити нашу нову монографію спільно з колегами для того, щоб її продемонструвати, і виконуємо наші освітні компоненти, забезпечуємо для здобувачів, щоб вони знали, яка в нас є література в бібліотеці і що саме пишуть наші науково-педагогічні працівники.
Загалом засідання студентського товариства стало ще однією нагодою показати партнерам та стейкхолдерам: юридичний факультет МЕГУ є і лишається осередком, де розвиваються наука та формується майбутнє юриспруденції. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Викладач факультету журналістики МЕГУ Андрій Смусь прочитав бінарну лекцію для студентів НАУ «Острозька академія». Тема лекції – відеоконтент в ефірі регіональних ЗМІ під час війни. Особливу увагу спікер приділив своїм проектам на телеканалі ITV Media Group, серед яких «Тепер ветеран» та «Капеланський патруль». Лекція стала частиною традиційної співпраці між університетами, а студенти активно долучилися до обговорення та ставили змістовні запитання. Студентка факультету здоров'я, фізичної культури і спорту МЕГУ Олександра Лебідь здобула перемогу на всеукраїнських змаганнях з пілотного та повітряного спорту «Повітруля». Вона стала найкращою у номінації на півпрофі «Повітряне кільце», продемонструвавши високу техніку, артистизм та силу. На факультеті здоров'я, фізичної культури і спорту МЕГУ відбувся майстер-клас «Метод сухої голки в роботі масажиста». Заняття провела керівник школи масажу Наталія Форсюк, яка продемонструвала ефективність техніки у роботі з міофасціальним болем та тригерними точками. На економічному факультеті МЕГУ відбулася публічна презентація колективної монографії «Адаптація системи управління еколого-економічними відносинами до умов інноваційної економіки». Ліна Костенко казала: нації вмирають не від інфаркту, їм спочатку відбирає мову. У День української писемності та мови студенти та викладачі МЕГУ долучилися до написання радіодиктанту. Як це відбулося і як функціонує в українських закладах освіти, розкаже Аліна Качан.
Цей радіодиктант дійсно об'єднує всю нашу країну. І це і є наша перемога. Ми нездоланні, коли звучить українське слово, українська мова. Бажаю усім успіхів.
Бажаю миру, скорішої нашої перемоги. Слава Україні!
Такими словами ректор МЕГУ побажав успіхів студентам та викладачам на 26-му радіодиктанті національної єдності. На початку присутні ознайомились з дослідженням функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти, яке запрезентував начальник обласного управління Державної служби якості освіти Святослав Сидорук. На онлайн-зв'язку разом з присутніми були перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Подолін, заступник голови Державної служби якості освіти Іван Юрійчук, мовний омбудсмен Ігор Спиридонов.
Як в освіті, так і в житті українців. Ми всі з вами бачимо, що і от зараз, от особливо в останні роки, дуже чітко розуміємо, що мова – це не тільки про спілкування. Мова – це також наш надійний кордон. І це кордон, який відділяє нас від імперії зла, який відділяє і захищає нас від російських загарбників.
Проводились моніторинги макрорегіонів – північ, захід, схід, південь та центр. Була створена репрезентативна вибірка дослідження. Наголошувалась важливість української мови для школярів.
І якщо говорити в цілому по країні, то українська мова є рідною для 74% учасників опитування у попереднього опитування, і 78% зазначили, дали позитивну відповідь на це запитання цьогоріч. На 4% збільшилась кількість респондентів, які вважають українську мову рідною. Якщо говорити про західний макрорегіон, то бачимо, що показники є значно вищими, тому що при попередньому дослідженні 92% зазначили, що вважають українську мову рідною, і цьогоріч таких респондентів було 96%. Це дані по учнях. Якщо ж брати результати опитування серед батьків, то що попереднє опитування, що цьогорічне опитування показало, що в цілому по країні 82% вважають українську мову рідною, і в західному макрорегіоні цей показник прогнозовано вище, складає 97%.
Як показують дослідження, показники зросли на 4%, але опитування батьків відрізняється. Пан Святослав зі свого боку підсумував результати презентації.
Власне, і проводилось моніторингове дослідження, щоб ми могли проаналізувати, яка ситуація в закладах освіти, щоб ми могли проаналізувати, які слабкі місця ми маємо і що ми маємо ще зробити для того, аби насправді державна мова стала тією основою, аби державна мова стала мовою навчання, мовою комунікації і нашої єдності.
Завершення заходу об'єднало студентів і викладачів у спільному написанні диктанту «Треба жити». Цьогорічною авторкою була письменниця Євгенія Кузнєцова, а голосом Наталія Сумська.
Не без курйозів та усмішок почалась робота, адже перше речення, натхнене творами Леся Подерв'янського, українського письменника-сатира, змусило всіх усміхнутися.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Це Аліна, студентка першого курсу. Каже, радіодиктант під час війни неабияк об'єднує українців.
І він невеличкий, в принципі, теж мені сподобалося. І загальні враження. Я рада, що ми в університеті таке проводимо. Зазвичай я б сказала би, що в школі рідко таке проводили. Ну, тобто, якщо заставлять тільки. А тут, в принципі, я сама пішла і була не проти його написати.
Такі заходи, як радіодиктант національної єдності, об'єднують українців навколо спільної мети – збереження і розвитку рідної мови. Вони формують мовну свідомість, підтримують повагу до українського слова та нагадують, що мова – це символ нашої єдності і національної гідності. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Таким видався жовтень МЕГУ у версії команди телевізійної служби МЕГУ. Дякую за увагу! Для вас працювала Аніта Глінчук. До зустрічі!